Так, якраз годину тому вийшло нове відео
That
на офіційному каналі World of Tanks.
perfect girl.
І там показали вміст новорічних коробочок.
And her mom couldn't find a boyfriend for you. Why?
Зараз поки запуститься.
Від чого це залежить?
Так. Разом зараз з вами подивимось, що нас чекає, тому що я сам почав дивитися відос, так і не додивився.
Yeah.
Бо вже час було починати. Так.
Opportunities.
Українська включена, включена. Субтитри теж є.
Opportunities of age, relationships. Yeah.
Ну, що ти вилетів?
She
Наближається чарівна пора. Час маленьких радощів, великих сюрпризів і дуже великих коробок. Їх, як і раніше, чотири види. Окрім приємних емоцій, будь-яка з них гарантовано подарує вам золото і святкові ресурси, як випадкові, так і прив'язані до типу коробки. Ви також можете отримати приємні бонуси.
Це цікаво, тому що я не пам'ятаю, що в минулому ресурси були прив'язані саме до типу коробки. Може, я щось пропустив тоді? Але, будете знати, якщо вам не вистачає певного ресурсу, які треба коробки купляти.
Більше золота, кредити, дні преміум аккаунту, 3D-стилі і нові 3D-обвіси, танки від 2 до 9 рівня та прикраси для вашого святкового містечка. Тут і давно знайомі, і ціла купа нових. Є навіть привид Різдва, тільки не вішайте на нього срібні прикраси. А тепер поговоримо про
Цікаве посилання. Це якби на цих, на перевертнів. Тобто цей привид перевертень?
every day.
Чи я чогось не розумію? <laughs> Тому що привидів, ну якщо судити з лору серіалу, який я дивився, надприродне, треба залізом відганяти.
Different simple things that we
Добре, такий ліричний відступ.
головні сюрпризи на гусеницях. Реактивна дев'ятка ДЗТ-159 – це одночасно середній танк і маленька ракета. Його заряди прискорювачів діють недовго, але їх багато, і кожен перетворює цей танк на справжній метеор. ДЗТ встигне на свято рівно опівночі, навіть якщо виїхав о 23:59. Броня витримує не лише зимові морози. Гармата кидає дуже вагомі сніжки. У кожному по 440 руйнівних сніжинок. Цей танк гідний прикрасити верхівку ялинки.
Другий сюрприз
Цікава машинка. Ну, от насправді. Головне, щоб не було як БЗ-176. Не спотворювала токсично рандом. Тому що БЗ-176, на мою думку, хоч він і імба, хоч його дуже хочеться, але він дуже спотворює рандом. Тому, будь ласка, не робіть таких машин більше.
It do I
дев'ятого рівня Торо.
Hello, Коуді.
Гарячий італійський бик змушує серця горіти, а боєукладки вибухати. Незвичайна зовнішність, добра рухливість і механіка до заряджання – все це зробить вас зіркою будь-якої вечірки. У вправних руках бик буде нестримним. Іноді з коробок доноситься тра-та-та-та-та. Це ВЗ-68 «Сквол», довгоочікувана преміум автогармата, яка обожнює флангові маневри. Поки звичайні барабанщики кидають по одній бурульці раз на 2-3 секунди, цей видає сотню снарядів за 4. Справжній зимовий шквал.
Ні, ну, цікава буде машинка. Враховуючи те, що я досі не їздив ні на Шельмі, ні на Тисаку, бо мене жаба душила віддавати за них без знижки кредити. То якщо отримати таку машинку, то буде весело. Там, якщо не помиляюсь, у нього теж 57-ма пушка, як в дев'ятки в десятки. І заряджаючи фугаси, ух, що вони творять. Ну, добре.
We use we
XM-57 нікуди не поспішає, адже поквапитися треба його супротивникам, щоб мати шанс втекти. Броня витримає будь-який снігопад. Башта неповного обертання дозволяє танкувати, не розштовхуючи союзні важкі танки. І головне, кожен постріл цієї ПТ дарує 630 одиниць щастя і радості.
Він мені чимось зовнішнім виглядом на барсука схожий.
Да,
От реально теж в корпусі башта, яка не повністю повертається, але на достатньо великий кут.
goes
Тільки що борсук.
also demo
Ой, не борсук, як він. Господи, Екскалібур, вибачте.
have
Екскалібур видає там 150 чи 130 за постріл.
Пригадали трошки?
Санта, на це Різдво дай мені влучити цим пострілом. ФВ-226 Contradictious – це авангард нової гілки двоствольних важких танків. З ним ви зможете вибирати, чим тішити суперників – одним подарунком чи відразу двома.
Режими перемикаються спеціально навченою кнопкою, щоб ви могли чітко регулювати свою щедрість. Супротивники видаватимуть подарунки у відповідь, але броня допоможе впоратися з підвищеною увагою до вашої персони.
Так, тільки по тому, що я тільки що бачив огляд на каналі Awesome Epic Guys, то розкид із 0,3 зі звичайної циклічної гармати стає аж 1 метр. Аж 1 метр розкид, в арти навіть не такий. Тим не менш, подвійні ваншоти він роздає непогано. Ну, тобто 2 з 2 залітає. От як воно буде, звісно, коли на ньому будеш грати, це вже друге питання. Ну, якщо випаде, то спробуємо.
Відкривайте великі коробки і забирайте танки. Якщо після відкриття 49 коробок поспіль ви не отримаєте високорівневу машину, у 50-й коробці на вас гарантовано чекатиме сюрприз. Окрім великих танків, у коробках ховається ціла банда їхніх молодших друзів. Чудовий привід розслабитися і влаштувати шалені веселощі на низьких рівнях.
Так, а ну стоп.
Ціла банда. Маєте високорівневу машину, у 50-й коробці на вас гарантовано чекатиме сюрприз.
Вимкнути субтитри, тому що я не побачу назви.
Окрім великих
Су-100. На базі Шермана.
танків, у коробках ховається ціла
ПЗ-38К. А, ну типу ПЗ-38, тільки крупа. А не чешського виробництва. Добре.
банда їхніх молодших
Хоні. Причому 2. Хоні 2. <laughs> Чому мене приколює ця назва?
друзів. Чудовий привід
Ну і черговий Стюарт. Ні, ну Стюарти самі по собі прикольні. Коли на низьких рівнях.
I go out
Ну, побачимо.
розслабитися і влаштувати шалені веселощі
А, ну, як завжди, другий рівень AMX P103.
something like that. Just a
Ох, скільки цих вже других рівнів, які одягаєш і потім на них не катаєшся. Треба якось буде провести день тупо за цими дрібними танчиками. Побачите, як живе рандом на перших других рівнях, тому що я там не був навіть не пам'ятаю, скільки років.
на низьких рівнях. Новий рік, нові стилі. Діставайте з великих коробок відразу 6 новеньких 3D-стилів і будьте найкрасивішим на клановій вечірці. Зробіть свій ВЗ-55 квінтесенцією краси. Відправте його у вільний політ фантазії, втілений у металі. Між боями він ширяє серед хмар, а коли настає час битви, поєднує магію і технології в єдину грізну силу, у неперевершений барабан.
Мені за стилем чимось нагадує світ Ліги Легенд і серіалу Аркейн, який по ньому виходить. От якась така візуальна стилістика. Може, я помиляюсь, звісно. І мене заплюють потім, але мені так здається.
Лиходії приречені, коли приходить він. Centurion Action X, натхненний образом новорічного гостя цього року Джейсона Стейтема, так само небезпечний і крутий. Він може зачистити всю будівлю однією пафосною фразою. Теж обожнює погоні, перестрілки, а краще все разом.
Цікавий стиль. <laughs> Теж хочеш собі цей стиль, да? Ну, звісно, зважаючи на твою любов до центури.
Тим часом Гриль 15 полюбляє відпочинок на природі. Він закидає вудку, чекає, потім ще трохи чекає і дає от такого ляща. Так, терпіння окупається. Рибалки кажуть, якщо почекати достатньо, можна навіть впіймати підводну артилерію.
Я обожнюю їхні переходи. Вони прям сценарій так написали шикарно. Ну, <laughs> просто і мило, і весело. Плюс під стилі. Ні, ну, от на гриля мені реально подобається стиль. Я б хотів би собі. Зважаючи то, що в мене на грилю стиль є, то цей буде не зайвим. Я не люблю, звісно, коли в мене 10 стилів на один танк валяється на складі. Але. Який дають, такий берем.
М5355 – це сміливий експеримент для ведення бойових дій під водою. Сміливий, але все ж таки невдалий. Випробування налякали не тільки всю рибу, а й рибалок.
<laughs> Я не можу з них. Це жарт про те, що артоводи люблять топитися. <laughs> Дуже тонкий. Прям реально дуже тонкий.
Шкода Т-50 стилізована під справжній бронепотяг «Орлик» Чехословацького легіону. Як і потяг, Шкода виділяється ураганною вогневою потужністю і теж може їздити рейками.
От на цю машину мені давно не вистачало якогось 3D стиля. Зважаючи на те, що вона в мене викуплена досить давно, я досить активно на ній пограв, то теж буде цікаво.
А Тортойс явив світові свій справжній образ. Ця броньована черепаха уже скрізь встигла, тож може дозволити собі не поспішати. Якщо якийсь заєць спробує її обігнати, її снаряди будуть швидші. На додачу до шести нових стилів коробки порадують чотирма з минулого року. Восьмициліндровий запальний ЄБР-105 і космічний AE Phase One, замаскований ГВЕ-100 і загартований у боях Е-75.
От це саме на Е75 мене стилю тільки не вистачає, на всі інші мені випадали. Цікаво, випаде цього року чи ні?
Кожен так само чудовий. На додачу до танків і стилів, великі коробки містять абсолютно нову кастомізацію. 3D-обвіси встановлюються поверх будь-якої 2D-кастомізації та прикріплюються до спеціальних точок на машині, створюючи неповторний образ. Наразі їх можна встановити не на всю техніку, але багато популярних машин і великих танків із коробок вже готові перетворитися. Обвіси з коробок представлені у трьох тематичних наборах: морський, східний і в стилі хард-рок. По 5 обвісів у кожному. У наборах є рідкісні, епічні і легендарні елементи. Останні завжди
Да, шкода, що їх не можна на будь-яке місце причепити. Ну, подивимось.
мають унікальну анімацію. Можна милуватися, поки чекаєте свого зоряного часу в бою. 3D-обвіси випадають у рандомному порядку, але тільки ті, яких у вас ще немає. Якщо ви отримали все по одному разу, наступні знову випадатимуть без повторень. Таким чином, ваша колекція буде максимально різноманітною. Буде
Ну, це теж класно, коли буде випадати все різне, а не все однакове. Подивимось, подивимось.
чим похвалитися перед іншими танкістами. Розпаковуйте нові танки, стилі, обвіси та радійте. Адже кожна новорічна коробка – це хвилююче очікування, радісний сюрприз, емоції та задоволення. Кожна коробка – це і є свято.